Зрештою, Андрій Шевченко, проваливши відбір на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять, який відбувся в Росії і щодо якого УАФ так і не сформувала чіткої позиції, їдемо чи ні, зумів зробити команду. У відборі на Євро двадцять двадцять у суперниках була збірна Португалії, яка виграла той жахливий для нас Євро дві тисячі шістнадцять, а ще Сербія, Люксембург та Литва. І ми пройшли той відбірковий цикл без жодної поразки. Португальці були феєрично обіграні у Києві із рахунком два нуль, а в Португалії у першому ж матчі того відбіркового циклу ми зіграли в нічию нуль нуль. Сербів взагалі знищили на арені Львів п'ять нуль. Словом, все йшло класно. Євро перенеслося на рік, бо на світ напав коронавірус, і влітку дві тисячі двадцять першого ми грали в одній групі із Нідерландами, Північною Македонією та Австрією. І тут дежавю з дві тисячі шістнадцятим, перший матч проти фаворита групи. Граємо гідно, але програємо. Але у другому вже не припускаємося помилок. Яремчук та Ярмоленко забивають Північній Македонії та приносять нам перемогу. А от третій матч за своїм характером схожий із матчем проти Польщі на Євро дві тисячі шістнадцять. Австрія була кращою за нас та перемогла із рахунком один нуль. Гол Баумгартнера приніс австрійцям другу перемогу у групі і вивів їх у плей-офф. А ми були змушені чекати на матчі в інших групах, щоб зрозуміти, їдемо ми до однієї восьмої фіналу чи вже додому. На щастя для нас, у групі І Іспанія в останньому турі обіграла Словаччину, а Швеція здолала Польщу. Відтак ані словаки, ані поляки не стали найкращою командою, яка посіла третє місце у групі. А ми поїхали до плей-офф. В одній восьмій фіналу Україна грає зі Швецією. Зінченко відкриває рахунок на двадцять сьомій хвилині. Під завісу першого тайму Форсберг зрівнює. Гра тягнеться довго, наші б'ються, але за підсумком дев'яноста хвилин на табло рахунок один один. В овертаймі нам посміхається удача. На останніх секундах подачу з лівого флангу на гол перетворює Артем Довбик. Так було написано історію. А у чвертьфіналі знесилена та знекровлена травмами збірна України програла команді, яка виглядала як потенційний переможець турніру. Збірна Англії тоді дійшла до фіналу, ну а Україна програла їй із рахунком нуль чотири. Два голи забив Гаррі Кейн, ще по одному додали Гаррі Магуайр та Джордан Хендерсон. Але нам за нашу збірну тоді було не соромно.